Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я хочу поділитися з вами простою, але цікавою, корисною технікою, яка допомагає позбавитися негативних переконань про себе. Приготуйте аркуш паперу, олівець, фломастер або ручку і ластик. І так, починаємо. Подумайте, які негативні переконання ви частіше про себе згадуєте. Це може бути там «я некрасива», «я нерозумна», «я невдаха», «я товста» і так далі. У кожного свої, я думаю, на жаль, у багатьох із нас є якісь свої негативні переконання. Запишіть ці переконання на аркуш папера олівцем. Тепер подивіться на кожне переконання окремо і проговоріть, що зараз я думаю про себе, що я негарна. А тепер спробуйте відповісти на питання. Ця негативна думка допомагає мені стати кращою? Ні, вона не допомагає, вона руйнує мене. Ця думка допомагає вирішити проблему? Ні, ця думка заважає мені вирішувати проблему. Вона перешкоди ставить на шляху до моєї мети. Ця думка допомагає мені почуватися краще? Ні, ця думка навпаки засмучує мене. І останнє питання. Ця думка мені потрібна? Ні, ця думка мені не потрібна, вона шкідлива для мене. Тепер візьміть ластик і почніть стирати цю негативну думку. І уявіть собі, що ви стираєте цю думку у вас в голові. Коли ви це зробите, візьміть ручку або фломастер, що ви там приготували, і запишіть якесь позитивне переконання для себе. Про себе. Я розумна, я гарна. Якщо робити цю вправу час від часу, то негативні думки будуть поступово зникнуть з вашої голови, і ви будете почувати себе більш впевненою і будете більше цінувати себе. Сподіваюсь, ця вправа буде вам корисна. Пишіть в коментарях, коли її спробуєте, ваші враження. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!